Тепер уже є. Каже: «Покайтеся, люди, спогляньте, бо близько всьому кінець. Всім серцем до Бога зверніться, бо Він є наш любий Отець». Каже: «Зіллються на землю страждання, бо нарід про Бога забув, померкнуть побожні змагання». Так Бог у свому слові велів. Каже: «Царство на царство повстане, нарід на нарід піде, велике горе настане, суд Божого гніву прийде». Суд Божий на землю надходить, війна за війною. Народи так дишу злобою, брат брата на смерть предає. Кругом, де не глянеш, ненависть, убійство, вражда. Не є радості в серці, настала тяжка пора. Повстануть лукаві пророки, до храму святого не йдуть, зневажать віру святую, всіх в пекло додому, ой, додолу везуть. Ой, Боже, пошли покаяння на наші нечисті серця, на наші нечисті серця, бо горе нам буде, якому не буде кінця. Покайтеся, люди, до храму святого спішіть, всім серцем до Бога зверніться, і Він вам всі гріхи простить.
А што сте казали, што хочете якусь ще, якийсь віршик, коломийку?
А, то пісню я хочу Скажи мені, Боже, Господи святий, чому не знімаєш з мене гріх тяжкий?
вам. Пісню. Ну, хоч пару слов.
З очей сльози ллються і в'ються думки, як отвіт давати за свої гріхи. Прошу тя, Ісусе, Господи святий, будь ми милосердний в тім часі тяжкім. А на суді, Боже, мене оправдай, за мої провини мене не карай. Ти плач і молися, будь вірний мені, тоді милосердний буду я тобі. Не роби в неділю, до церкви ходи, за себе, за других Богу ся моли. Бо в неділю рано глас дзвони дають і мало народу до церкви йдуть. Сказав Ісус Христос на цілі роки, што будуть в неділю порожні церкви. Вже зараз так і є. Як будуть грішники не вірувати, буде Боже Слово вже ся сповняти. Як в Єрусалимі буде боротьба, злий дух приближиться до Божого гроба. Як гріб ся нарушить, земля ся стрясе, тоді Господь кару на землю пошле. Во Єрусалимі золота брама, і з неї потече огненна ріка. Як з неї потече огненна ріка, тоді загориться огнем вся земля. Каже, стане страшно темно, стрясеться земля, коли до нас прийде небесний суддя. З неба буде видно в раю білий цвіт, хто достоїн буде вийти в ясний світ.
Добре, всьо, дякуємо. Я ще до вас десь прийду, май пізно, десь осінню, аж Бог дасть, то мы ся з вами переговоримо.